Всім привіт! У нас башня магії, і тут є костюм на Мілену. Типа, ну, різниця особо не відчувається, бо ульта така сама, тільки то, що там, ну, трошки поярче. О, а так то, ну, досить непогані є тут герої, я думаю, що зараз попризиваю. Подивимося. Понятно. Початок багатообіцяючий, звісно. Ну, ще один цей. А це що робить? Ага, я понял. Ще один ресурсик. Ёб твою мать. Ну ладно. Ладно. <laughs> Блять. А, курва. Ну це хорош. Е, До речі, в мене сьогодні день народження, і це черговий раз, що я призиваю на своє день народження, і мені падає такий ось якийсь прикольний чувак. Ну, я вже докручу цей, е, чисто раді контенту. Е, Люсі, щось таке знайоме. Ага, ну ладно. Хай буде. Ну і далі все, я думаю, що більше нічого цікавого там не буде. Довго. Так, дивимося, що у нас в сундучках. Ну, в сундучках шляпа. Шляпа, шляпа, шляпа. Ну, цей наїм, да, прикольний такий чувак. Хорош. Ну. Все, друзі, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я побіг.